Карта бойових дій за період двадцять восьмого лютого – п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Масштабний наступ росіян захлинувся. Зе Ес У атакують Крим. Упродовж останніх кількох тижнів росіяни наступали по всій лінії фронту від Луганщини до Запоріжжя. Із великим зусиллям біля Авдіївки, Бахмута й Вугледара, однак вікно можливостей у Збройних сил Російської Федерації закрилося. Зе Ес У нарешті отримали снаряди. Стабілізація фронту біля Авдіївки. Окупантам не вдалося розвинути свій успіх на захід від Авдіївки. Усі їхні механізовані штурми здебільшого розбиті. Після відходу із Ласточкиного Зе Ес У встановили нову лінію оборони через села Бердичі, Семенівка, Орлівка, Уманське, а також зупинили просування росіян і на схід від цієї лінії. Зокрема, використовуючи водні і інші ландшафтні перепони, сили оборони зуміли розбити маршовий наступ росіян. Наразі активні бої тривають на східній околиці села Тоненьке та в південно-східній частині Орлівки. Також рашисти кілька разів намагалися прорватися у Бердичі, але Зе Ес У щоразу їх відкидали. Враховуючи те, що українська артилерія знову заговорила на повний голос, зрозумілою для рашистів мовою, ймовірно, на цьому їхні успіхи біля Авдіївки закінчилися. Часів Яр у вогні. Цього тижня ворог сконцентрував надмірні зусилля для того, щоб прорвати нашу оборону навколо Часового Яру. Кілька днів поспіль у місто часто пролітали каби окупантам. Зазнаючи великих втрат, вдалося потіснити сили оборони зі східної околиці Іванівського, але наші військові вживають контрзаходів, щоб вибити загарбників з села. Тим часом Зе Ес У вдалося знову відбити кілька позицій у селі Богданівка. Битва за Часів Яр, радше за все, буде не менш тривалою, ніж за Бахмут, адже ця фортеця оберігає безпеку Костянтинівки та Краматорська. Вугледарський напрямок. У Новомихайлівці важкі бої тривають у центральній частині села, куди вороги зуміли пробитися з півдня. Однак уже кілька днів, як у них немає подальшого просування, Зе Ес У за допомогою Бредлі поступово вибивають окупантів із села. Разом з тим сили оборони зуміли відбити наступ рашистів із півночі та зняти загрозу прориву у свій тил. Росіян частково вибили із села Побєда, але саме село перейшло у сіру зону, як то кажуть, ні нашим, ні вашим. Роботине, Токмацький напрямок. Ситуація на цій ділянці фронту стабілізувалася. У перші дні березня російський наступ на село видихнувся, і наші герої провели контрнаступ, в ході якого повернули значну частину втрачених позицій, зокрема всі околиці Роботиного. Для ворога наступ закінчився значними втратами та без змін на лінії фронту. Попри це, ймовірно, незабаром ми побачимо нові спроби ревізії результатів літнього контрнаступу Зе Ес У, причому не тільки біля Роботиного, але й на Бердянському напрямку біля Старомайорського.
Луганщина, Куп'янськ за три дні. Усі історичні заяви про прорив рашистів до Куп'янська й далі до Харкова цього тижня закінчилися тим, що Зе Ес У провели вдалий контрнаступ біля села Табаївка, яке ворог захопив наприкінці січня. Відтак північні та західні околиці села повернулися під наш контроль, а в самому селі наразі тривають важкі позиційні бої. На півдні області росіяни продовжують атакувати в напрямку річки Жеребець та сіл Ямполівка й Терни. За тиждень вони зуміли на сотню метрів покращити свої позиції. Літакопад і чисте небо над фронтом. За чотирнадцять днів Зе Ес У збили чотирнадцять найновіших російських літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та А п'ятдесят. Останні чотири загорілися в небі ще двадцять дев'ятого лютого і першого березня. Відтоді каби стали менше падати на голови наших військових, а на півдні припинення цілодобового сканування українського повітряного простору нарешті стало реальністю. Речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що небо чисте. Навіть тимчасове зникнення літака А п'ятдесят з нашого неба відкриває перспективні горизонти. Наразі ворог думає над тим, як вийти з цієї складної ситуації. Тим часом цього тижня в росіян велике історичне досягнення. Вони знищили перший «Хаймарс» і перший «Абрамс». Крим знову під прицілом Зе Ес У. Спершу поблизу Джанкоя Зе Ес У знищили комплекс повітряної оборони, до складу якого входили Ес чотириста, кілька буків, «Панцир» і «Тор». Він мав захищати південь півострова від ракети безпілотників. Після того, як захист зняли, наші військові продовжили полювання на російські літаки і завдали низку ударів по аеродромах, зокрема в Саках, Євпаторії, Гвардійському та Севастополі. Про наслідки цих ударів наразі невідомо. Окрім того, масований наліт безпілотників на Феодосію знищив частину нафтопроводу. Під ударом також опинився центр матеріального забезпечення Чорноморського флоту Ер Еф у Міжводному. Користуючись тим, що Кримський міст опинився без охорони, частина безпілотників полетіла в його напрямку. Міст перекрили, лунали вибухи. Врешті, в морі біля Керчі п'ять наших морських дронів полювали найновіший і найбільший, майже стометровий патрульний корабель Сергій Котов. НАТО, введи війська! Офіційні особи п'яти країн НАТО – Франції, Нідерландів, Канади, Литви і Латвії – заявили, що тією чи іншою мірою готові надіслати в Україну свої війська для допомоги Зе Ес У. Ймовірно, невдовзі ця коаліція буде розширюватися та перейде від слів до діла. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам.